Сьогодні у нас на огляді компактна коробочка в бежевому кольорі, легка, стильна та функціональна. Подивимось цей органайзер ближче. Він має розміри шістнадцять, сімнадцять та висота сімнадцять сантиметрів. Виконаний зі спанбондом. Це міцний нетканий матеріал, що добре пропускає повітря та надійно захищає від пилу. Всередині жорсткий картон, що додає органайзеру стійкості. Тканина приємна на дотик, гарно тримає форму та має естетичний вигляд. До речі, тканина легко очищується, досить протерти вологою тканиною або серветкою. Органайзер ідеально підходить для зберігання дрібниць, аксесуарів, настільних ігор або канцелярські приладдя. Для прикладу, в нашу коробочку ми склали невеличкі настільні ігри та деяку канцелярію. Компактні розміри дозволяють легко розмістити органайзер на полиці, у шафі або навіть на робочому столі. Це стане стильним та практичним рішенням для дому чи офісу.